Мене звати Анжела Піріт. Я народилася в Арканзасі, але насправді, коли люди запитують, звідки я родом, я відповідаю просто зі сполучених штатів, тому що я виросла в родині військових, і ми часто з батьками через їх службу подорожували. Мені пощастило мати друзів з різних країн, різних рас, і я вірю, що ще в ранньому віці Бог дав мені бажання в моєму серці служити людям з усього світу, і я їх дуже люблю. У моїх двох дітей, двох дочок, різниця в 16 місяців. І тому протягом певного періоду мого життя мені було дуже важко дістатися до моєї місцевої церкви та місцевих біблійних груп, тому що хтось постійно хворів. І я зрозуміла, що мені не вистачало спільноти. Я відчувала себе ізольовано та самотні. Служіння люби Бога безмежно. народилося з цього бажання вести спільноту, і перебувати в Божому слові. Зараз у мене є велике служіння з вивчення Біблії, яке допомагає жінкам заглибитися в Боже слово. Це легко робити. Ми читаємо лише кілька віршів щодня, але застосовуємо їх у своєму житті. Причення біблії дуже гнучки. Тому підійдуть мамам, які сидять вдома з дітьми, і жінкам, які працюють. Насправді наше серце прагне, щоб жінки збиралися разом у спільноти, щоб допомагали одна одній застосовувати Боже слово. Наша не та, щоб ми не просто читали слово Боже індивідуально, а як спільнота, яка росте та люди, які зміцнюють один одного. Наша спільнота може послужити молодій мамі в Індії яка читає Біблію англійською мовою, намагаючись зрозуміти її з труднощами. Наша спільнота це, це жінки Венесуелі, які відчувають себе ізольованими, потребують спільноти, яка була поруч з ними. Ми любимо Бога і хочемо служити цим жінкам у цих країнах. Це дійсно моя мрія, і моя молитва, щоб через наші вивчення Бог будував спільноти жінок, які занурюються в Боже слово зі своїми сім'ями і друзями. З кожної нації на різних мовах, підбадьорюючи один одного, люблячи один одного і навчаючи наступні покоління любити Бога, це не просто ще одне жіноче біблійне вивчення. Це є служіння націлене на руйнування бар'єрів на шляху жінок до Божого Слова, а також для створення спільноти де жінки люблять та зміцнюються істиною Божого Слова. Саме тому ми дозволяємо перекладати і завантажувати наші біблійні уроки безкоштовно. На більш ніж 45 мовах, тому що ми хочемо допомогти оснастити жінок в різних країнах Божим словом на їх рідних мовах. Я хочу, щоб жінки знали, що Бог бачить їх і любить їх. А що може бути кращим способом зробити це, ніж дати їм біблійні матеріали їх мовами, щоб вони особисто могли прочитати їх.